Смотри, от виходиш ти в рінг такий, да? виходиш, а твій тренерський штаб із твого угла тобі говорить, «Стоп! То не вздумай його бити. Особенно коли він в своєму углу!» І такий говориш ти, подожди, так. А якщо він постійно туди не ряє і оттуда замахується мене бить, нічого терпи. Терпи. І ти хочеш, щоб він у тебе по морді отримав, розстроївся і пішов весь зал, після цього перелупив, да? Терпи? Ну ладно, ладно, на тобі перчатку. Пока одну. До кожні, добиться не можна. Ну там потною будеш, наприклад, витирать. В следующую получишь в следующем матче, або може даже лучше в следующем сезоне. Куда тобі спешить, да? Вот е, як ти думаешь, Колян? Вот які у тебе шанси победити в таком бою? А побеждать надо, потому что весь тренерский штаб на тебе молиться, но но биться не разрешает. Ну, это а по томуша. Зеленський просить розрішення союзників для ударів в тил РФ, поки Ні, Ну що безрезультатно? Дуже даже результатно. Це коли ми б'ємо по території РФ своїм оружиєм, якого у нас, ну, зрозуміло, тим более для такої війни, дуже навіть не дофіга. А ті, хто нам дають, ну, теж надо сказать, не сильно так уже За дофіга, вони починають включати дурака. То полгода, понимаешь, сиділи води в рот набравши, то потім ожили і говорят, хто запрещає. Ми запрещаємо. Чому нормально? Та ми взагалі ні при чому. Ой, делайте, що хочете, тільки не морочте нам голову. А ми беремо і за чим то морочимо. Україна давить на США, щоб получить розрішення на удари по Росії. Політика Київ требує від США розрішення на удари по РФ американським оружием. При этом представители Вашингтона виступають против такого решения. Хто против? Ми против удивляються американців. На нас це даже не похоже. Ми ж вам сказали, делайте, що хочете. Ну чого ви такі враження? Вам ще раз повторить. Блинкен США не поддерживают удары по РФ, но Украина решает сама. Соединенные Штаты не поддерживают и не поощряют использование поставленных Украине США и их союзниками вооружений за пределами украинской территории. Однако Украина сама принимает решение о том, как эффективно распоряжаться этим оружием. Об этом заявил на слушаниях в комитете по иностранным делам Палаты представителей Конгресса США госсекретарь Энтони Блинкен. Он подчеркнул, что задача США и их союзников поставлять Украине то оружие, в котором она нуждается для отражения российской Вторження. А то, що вторжение починається не з момента пересечения нашої границі, а з накоплення живої сили і техніки з той стороны границы, яке мы бачимо, бачимо, все наблюдаємо. Но артой достать мы їх там не можемо. А без пілоти мы будем туда без глузду. А можно мы... Ми... А, подождите, можно ж, можно же, мы же сами решаємо. Ну то мы ми... пішли. Или ще Конгрессмены призвали Пентагон разрешить ВСУ наносить удары по РФ оружием США. Группа американских конгрессменов призвала министра обороны США Ллойда Остина разрешить Украине использовать передаваемое Вашингтоном оружие для нанесения ударов по территории России. Об этом сообщает РИА Новости. В направленном в Пентагон письме говорится, что администрация Байдена должна разрешить военному руководству Украины проводить полный спектр необходимых операций при определенных обстоятельствах. Конгрессмены напомнили, что Киев давно добивается соответствующего разрешения Вашингтона Но дом ВСУ так а до кого ви всі зараз звертаєтеся, що то не розумію. Всі до кого-то залишаються, до кого то апелірують, ніхто нічого не запрещає, всі розрішають, ну, в всяком випадку не проти. А з ким ви тоді всі дискуєте? Ви що забули, ми ж самі рішаємо. Це ви нас зараз ругати, за то, що ми своїми можливостями не боюся. Можемо, але самі не хочемо. То, от я думаю, може то не американці а де то що то повише, може на уровні самого НАТО затик. Генсек НАТО призвал позволить Украине бить по России западным оружием. Союзникам пришло время рассмотреть вопрос о том, не следует ли им отменить некоторые ограничения на использование оружия, которые они передали Украине, сказал Столтенберг. По его словам, тот факт, что Украина лишена возможности использовать оружие против законных военных целей на российской территории, сильно затрудняет ее самооборону. Особенно сейчас, когда идут интенсивные бои в Харьковской области. Но так раз Харьковская область и стала в этом отношении показательной. Мы бачили, что они там кучкуются. Ми знали, що вони попрут. Але якщо убрати той момент, де ми натупили самі, не про це розговор, то остановити усю цю араву, вийшло якраз там, де її можна активно отоварювати. Бо якщо б ми робили це дето вище, ближче до границі, там би отоварювали тільки нас в односторонньому порядку. Так може, давайте ми будемо це робити не від от каси, хто хтось боїться війни, війни на війні. НАТО заигрывается. Песков о заявлениях Столтенберга. Песков, НАТО повышает градус эскалации и уже находится в конфликте с РФ. То есть вы уже в конфликте, уже. Спасибо Пескову на добром слове. То есть иногда ваши вот эти напыщенные страшилки работают лучше любой агитации. Вы уже, все, уже, вам уже ничего терять, вы уже замазаны. Так давайте мы им вмажем. От своего, от вашего имени, как хочешь. Нет, нельзя. Нельзя говорить кто. А ти мені НАТО хто говорить? Який Столтенберг калян? Що ти несеш? він там рішає. На, ано, він зараз його взагалі уволить за таке самоуправство. Столтенберг привисив павномочі генсека НАТО, считает Лавров. Генеральний секретар НАТО Йен Столтенберг привисив свої павномочі, висказавши в поддержку права України бити по території Росії западним оружиєм. глава голова РФ Сергій Лавров. От у мене і надав таке ощущення, що вони тим НАТО керують. І що це в полномочиях російського міністра рішать по уставу, там, що то произошло. или не по уставу. Коротше, не розрішає Росія, ви поняли? Так що не ваше діло, господин Столтенберг, такі рішення приймати. А хто ж тоді, ну, кроме Лаврова, і ще може брати на себе за питання? Парламентська асамблея НАТО высказалась за розрішення Україні атакувати РФ оружием блока. В декларації альянсу відмічається, що разрешается розрішається атакувати легітимні цілі, тобто военные об'єкти на території Росії. А ви з ким только общалися? Ну там же кого не ткни? Все НАТО, все руководство НАТО, всі за. Всі за можемо по отдельности кожного проанкетировать. Я думаю, там все буде единогласно. Польша призвала к нанесению ударов по России. Министр иностранных дел Польши Радослав Сикорский заявил о необходимости срочного перевооружения Европы. По словам руководителя польского дипломатического ведомства, если Россия применит ядерное оружие в ходе украинского конфликта, то США смогут нанести удары по российским позициям. Сикорский также призвал наносить удары по российской территории с западным оружием, обозначив Ростов-на-Дону как приоритетную цель. Он подчеркнул, что этот город является ключевым политическим и военным центром России. Польский министр отметил, что Западу пора прекратить Втіть бояться использовать дальнобойные ракети для атак по російським городам. Так давайте ми по указаним целям і пальнем, зачем те США сюди вообще влікати. Оружие для этого у нас є. Вроде ніхто не проти. Ні, один против, один. один против і він не боїться сказати, що він боїться. Шольц сделал заявление об ударах ВСУ по России. Шольц выступил против использования ВСУ оружия Запада для ударов по России. Шольц заявил, что пока не видит причин для расширения зоны его применения. Он напомнил, что существуют четкие правила поставок немецкого оружия, которые были согласованы с Украиной и работают. По крайней мере, это моя позиция, заявил Шольц. Канцлер добавил, что целью политики Берлина в отношении Киева является предотвращение перерастания конфликта в мировую войну. Не, ну если это твоя личная позиция, на яку ты имеешь полное право. Ти маєш повне право її висловити, ми маємо повне право її выслушать, Внимательно вислухати і не согласиться, например. наприклад. Да? Но зачем ви при цьому нам, тихаря суєте якісь документи, які ми винуждені підписати, винуждені, інакше ми нічого не отримаємо. Да? Ми, ми нічого не будемо предприймати для того, щоб предотвратити ту війну, якої ви боїтесь. Или ви боїтесь, що Лавров вас знову ругати буде. Да? розумієте, що почати війну з вами, Росія, може тільки через нас. І, навіть щоб в обход нас обійти, їй на це сіленок вже немає. Все, так давайте їй ще більше сіленки ці прорідимо, і вам для цього нічого робити не треба. Ми все самі зробимо своїми руками. А яким оружіем, Ну, а, а зачем це взагалі було уточнять? Якщо б з першого дня не показували свого панічного страху, а сказали, ну ми їм там щось дали, продали, не важливо, то вже не наше діло, самі з ними розбирайтесь. То на ваших цих страхах ніхто і не грав би. Виходить, точно та ж сама історія, що з передачею оружжя. Теж довго думали, вагали, слушали якісь істерики з Москви, боялись, потім почали поставляти, що того стало хуже, ну, крім Росії. Так давайте зробимо їм ще хреновий. Бо так поки що хреново нам. У нас вроді якби і оружие є, а по Харкову кожен день, по несколько разів, прилітає по цивільним об'єктам з кучей мірняка і прилітає з-за тієї границі, за яку ми не можемо їм відповідати нічим. Ну, Хоча дякуємо добрим людям, вже трошки можемо. Швеция разрешила Украине применять свое оружие для ударов по России. Министр обороны Швеции Пол Йонсон ответил на вопрос Халанс Постен о возможности использования Киевом поставленного Стокгольмом оружия для атак по российской территории. Согласно международному праву, Украина имеет право защищать себя путем ведения боевых действий, направленных против территории противника, до тех пор, пока военные действия соответствуют законам и обычаям войны. Швеция поддерживает международное право и право Украины на самооборону, говорится в письменном заявлении министра. О, это уже другое дело. Ты тепер виходить, що вся артилерія, практично вся, в рамках дозволеного, благодаря тільки одній країні. Тому що по 155-мм снаряду не сильно ж приділиш, що його випустили. Із шведського арчера чи з німецької панцергаубіці. Шольцу, привіт. Кстати, ми зараз ту війну, яку ви так боїтесь, ми її зараз іще менш реально зробимо. Хоча від КАБО, від ракет там всяких, які, опять же таки, по Харкову летять, це нас ну, ніяк не оберігає від них, навіть з учетом будучих поставок самоліту в 16 Кстати, де вони? Бо в мене таке відчуття, що хтось продовжує чогось боятися. Та не бойтесь ви, не бойтесь. Нам все одно із них не можна стріляти туди, откуда стріляють по нам. Тому на будущее, дивіться, щоб ніхто вашими цими страхами не торгував. Нам не треба нічого розрішати. Взагалі нічого розрішати нам не треба. Лучше взагалі мовчати. Головне, нічого не запрещати. Тоді нічого і розрішати не треба буде.